Гості міста, учасники всеукраїнського семінару практикуму, уважно роздивляються багатоповерхівку за адресою площа Домнобудівників, два. Їх цікавість викликана тим, що це об'єднання співвласників багатоквартирного будинку – перший гуртожиток у Кривому Розі, який відійшов від обслуговування ЖЕО. З моменту, як мешканці взяли цей будинок на власне утримання, пройшло дев'ять місяців. За цей час, ділиться із гостями заступник голови об'єднання Світлана Мордас, пройшли разом із мешканцями складний шлях. Натомість зараз цей будинок і всередині, і ззовні має доглянутий вигляд.
Обустроили детскую площадку, обустроили две- двор, освещение сделали во дворе, полностью освещается наш э, дом. М, Сделали ремонт, небольшой, но косметический ремонт провели в общежитии. А, Привели в порядок порог, сломан был полностью, привели в порядок, отремонтировали.
Сьогодні тут мешкає сімсот п'ятдесят чоловік. Кожен із них особисто впливає на створення комфорту як у себе в квартирах, так і на поверхах і міжповерхових ділянках та прибудинковій території. Мешканці говорять, що коштує чистота та затишок у їх багатоповерхівці недорого.
четыре восемьдесят четыре по утриманию. Это тариф города, м, он был при ЖЭКе, так мы его оставили, все осталось у нас так. Сейчас у нас же счетчики, вы же знаете, у нас были счетчики, да, и сейчас уже на свет у нас есть счетчики во внутри а, м, дома. Поэтому платить намного дешевле стало.
Від гостей, кажуть засновники цього О С Б Б, чекають не тільки схвальних оцінок, а й конструктивної критики, адже розуміють, що бути першими та кращими не так просто.
Дуже сподобався ваш досвід і е, якісь, ну, питання, які тут у вас вже запроваджені. Ми, я сподіваюся, і у нас в місті буде головне. Я приїхала послухати, як у вас проводився конкурс на виконавця послуг з утримання будинків і прибудинкових територій.
Ага.
Я знаю, що у вас цей конкурс вже пройшов, обрані на конкурсній основі виконавці, і нас це дуже цікавить, тому що ми теж питаємо, ну, в планах провести такий конкурс. У нас в обладміністрації розроблені рекомендації щодо проведення такого конкурсу.
Тож такий позитивний результат, якого домоглися за час існування цього О С Б Б, це тільки початок плідної роботи. Зміни на краще чекають цей будинок вже в найближчий час, впевнені співвласники. До тридцять першого серпня необхідно забезпечити готовність міста до нового опалювального сезону. Таке завдання зараз стоїть перед всіма надавачами житлово-комунальних послуг мешканцям Кривого Рогу. Тож на черговому засіданні міського штабу з підготовки до зими Керівники підприємств звітували про виконане за останні дні. В цілому усі готові завершити роботи вчасно. Разом із тим, як відзначалося на засіданні, проблеми є. І головна з них – недостатній рівень розрахунків населення за отримані послуги.
Плата, яку сплачують споживачі, мешканці нашого міста за житлово-комунальні послуги, за послуги з теплопостачання, водопостачання, утримання будинків та прибудинкових територій, вивезення сміття, це є сьогоднішній день основним джерелом, за рахунок якого підприємства в місті готуються до, у тому числі до нового опалювального сезону чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Тому я звертаюся до всіх мешканців нашого міста для того, щоб активізувати, і кожен мешканець себе повинен перевірити, чи сплатив він своєчасно в повному обсязі за ті послуги житлово-комунальні, які фактично він спожив протягом певного періоду часу.
Цьогоріч, згідно із змінами в законодавстві України, терміни опалювального сезону в Кривому Розі будуть змінені.
Сьогодні окремо приймається рішення щодо початку опалювального сезону, тому з якого періоду часу він буде, він розпочнеться в місті Кривому Розі, по цьому питанню буде окреме рішення виконкому міської ради, тому що сьогодні ще і досі обговорюються проблемні питання, і з якого часу, яким чином регульовувати початок опалювального сезону. Конкретної дати в жодному законодавчому акті на сьогоднішній день не визначено.
Окремо на засіданні зупинилися на ситуації, спричиненій погодою. четвертого серпня через дощ та сильні пориви вітру в окремих районах міста було знеструмлено кілька будинків і споруд. Там оперативно були організовані відновлювальні роботи. Комунальним підприємством «Криворіжтепломережа» вже розроблено низку заходів, спрямованих на скорочення використання енергоносіїв. Одним із пунктів у програмі енергозабезпечення є реконструкція котельні по вулиці Харитонова, шістнадцять.
Данной реконструкции, значит, предшествовала ремонт двух котлов с полной заменой поверхностей нагрева. А один котел мы выполнили ремонт в прошлом году, второй котел выполняем в этом году. Сегодня мы заменили полностью поверхности нагрева котла и осталось выполнить обмуровку данного котла. Ведутся работы по реконструкции гидравлической схемы котельной, замены сетевой группы.
Аналогічні роботи зараз ведуться на котельні шахти «Батьківщина».
Предприятие сегодня производит там перевод паровых котлов Д К В Р десять тринадцать в водогрейный режим работы. Что позволит эта работа? В результате выполнения данной работы, значит, мы выведем из эксплуатации большой котел большой теплопроизводительности П Т В М пятьдесят. Данный котел, значит, в зимнее время работает Э, с не полной нагрузкой. Нагрузка его порядка десяти процентов, он работает неэкономично. Выполним эту работу, мы выводим котел эксплуатации и экономим значительное количество э, газа по котельной шахты «Родина».
Особлива увага зараз також приділяється скороченню витрат води, заміні труб на теплових мережах. Всі заплановані роботи обіцяють закінчити до першого вересня.
На вулиці середина літа, а для працівників підприємств теплокомуненергетики це означає, що опалювальний сезон все ближче. Часу мало, а роботи багато. Це заміна труб, перевірка запірної арматури тощо. Цілими днями, зранку до вечора, ремонтні бригади і важка техніка працюють на вулицях міста з єдиною метою – своєчасно і якісно подати у квартири криворіжців теплоносій.
Сейчас вы присутствуете на работах по замене трубопровода диаметром пятьсот тридцать миллиметров. Его погонная длина составляет двести тридцать шесть метров. Таких работ ведется каждый день порядка семи на территориях Долгинцевского, Ингулецкого, Саксаганского и Жовтневого районов. Также нашим предприятием проведены стопроцентно, э, гидравлические испытания тепловых и внутриквартальных сетей. Это обеспечит безаварийное прохождение отопительного сезона.
На сьогодні силами працівників Криворізької теплоцентралі вже ізольовано дванадцять кілометрів труб і повністю проведена заміна одинадцяти кілометрів теплотраси. У найближчих планах замінити ще чотири кілометри магістральних трубопроводів.
Криворожгаз, как специализированная организация региональная по э, оказанию услуг газоснабжения потребителей, э, перед собой ставит основную задачу – это безаварийное, бесперебойное газоснабжение своих потребителей в любой период времени года. В связи с этим, э, в общем-то, все работы, весь комплекс работ по обеспечению данной задачи э, условно можно поделить на два вида. Это работы, которые выполняются циклично, то есть э, круглый год. Э, К таким работам относятся планово-предупредительные ремонты оборудования, планово-предупредительное техническое обслуживание газового оборудования у потребителей, обслуживание нашего оборудования газорегулирующего, э, которое э, поддерживает в заданных режимах давление газа в, газо- в сетях газопровода. И второй вид работ – это работы по подготовке предприятий всего хозяйства к работе в осенне-зимний период. Почему осенне-зимний период выделен э, в отде- в отдельный вид работ и подготовка к нему? Ввиду того, что в этот период значительно увеличивается потребление газа населением, э, увеличиваются, будем говорить так, цели, с кото- э, цели, с которыми использует газ э, потребитель.
Дополнительно газ используется на отопление в зимний период. В общем-то, с этим и связаны э, дополнительные работы. Плюс есть э, целый ряд э, работ, которые невозможно выполнять в холодный период времени. Ну, к таким относятся покраска газопроводов, э, в некоторых местах э, вскрытие газопроводов подземных для их обследования ввиду промерзания грунтов, ну и по другим причинам. Э, На сегодняшний день нужно отметить, что наше предприятие довольно-таки успешно, согласно графика, выполняет все, все поставленные задачи по подготовке к отопительному периоду две тысячи четырнадцатого-две тысячи пятнадцатого года. Э, Уже введены в эксплуатацию и работают три новых газорегуляторных пункта. На подходе четвертый газорегуляторный пункт э, к вводу в эксплуатацию. Ведутся сейчас работы уже на завершающем этапе по замене отслужившего свой срок газопровода по улице Школьной в Центрально-городском районе. Довольно-таки большой объем э, работ э, и сложная работа ввиду того, что это город, э, очень много сопутствующих коммуникаций, много работы с абонентами. Также проводятся все необходимые регламентные работы по подготовке э, регуляторов давления к работе в зимний период. Э, На сегодняшний день у нас э, созданы все условия для выполнения данных видов работ. И пока о каких-то недостатках или возможных срывах отопительного сезона вопрос не стоит. Еще одним из видов э, работ по подготовке к работе в осенне-зимний период – это подготовка собственного хозяйства. Ну, здесь тоже особых сложностей у нас пока нет. Никаких э, проблем не испытываем, будем говорить так.
Цього літа Криворізька теплоцентраль організувала та провела велику заохочувальну акцію серед своїх споживачів. Аби змусити платників позбутися старих боргів за теплоносії та вчасно оплачувати поточні послуги, адміністрація вирішила мотивувати своїх клієнтів дещо нетрадиційним способом.
Мы всегда ставились лояльно абсолютно ко всем нашим потребителям, и кроме, поощре... кроме как воздействия через суд, через иски, через арест имущества совместно с исполнительными службами, мы решили воздействовать другим путем, более лояльно. Мы переняли опыт наших коллег из Полтавы и попробовали провести акцию «Летом без долгов, зимой с теплом».
Серед споживачів послуг Криворізької теплоцентралі, які станом на вісімнадцяте липня дві тисячі чотирнадцятого року не мали заборгованостей, був проведений розіграш призів. Сліпий жереб обирав серед загальної кількості абонентів, а це сімдесят одна з половиною тисяча квартир. сто щасливчиків отримали заохочувальні призи. І, звичайно, була й трійка переможців.
Главным призом был тур по Европе. Также был разыгран кондиционер-мультиварка.
Владельца кондиционера, пока мы отправили ему письмо, пытались связаться по телефону, так и найти не удалось, потому что человек не выходит на связь, а выбирались именно квартиры, а не сами люди. Далее были разыграны пятьдесят часов, двадцать зонтов и тридцать полотенец среди наших потребителей.
На вручення подарунків завітали не всі переможці, але ті, що прийшли, напевно, є найсумліннішими платниками послуг Криворізької теплоцентралі та й просто відповідальними людьми, як, наприклад, вісімдесятидев'ятирічна Лідія Туніковська.
Я лучше на куске хлеба на черном остану и на кружку воды, а за квартиру одиннадцатого-двенадцатого числа всегда плачу, каждый месяц.
Постійно сплачує комунальні послуги і переможниця акції Анна Пащенко. Попри те, що про акцію було відомо, виграш головного призу, яким є тур по Європі, став повною несподіванкою.
двадцать первого июля мне позвонили, ну, вообще сообщили соседи, сказали, там по Рудане. Ну, я, конечно, сначала не поверила, но потом действительно включила Рудану и увидела свой адрес.
Результати акції говорять про те, що такий досвід може бути повторений у майбутньому.